У понеділок, чотирнадцятого липня, сумська громада з глибоким сумом і вдячністю провела в останню земну путь захисника України, солдата Олександра Бабака. Чоловік служив на посаді номера обслуги другого відділення гранатометного взводу третього механізованого батальйону сухопутних військ України. Мужній воїн до останнього свого подиху вірний військовій присязі загинув двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу населеного пункту Новоєлизаветівка Покровського району Донецької області під час виконання службових обов'язків, пов'язаних із захистом територіальної цілісності та державного суверенітету України. Загибель героя – це велике горе і непоправна втрата не тільки для родини Бабаків, а й для всієї нашої громади, України загалом.
Він мужньо захищав нашу державу. Довго ми його шукали, і нарешті він вдома. Ми зможемо його провести достойно. Він не забутий і нічого не забуте. У нього є діти, у нього є двоє внуків. І він буде жити в нашій пам'яті як захисник, як герой. Слава йому! Слава Україні!
Олександр – це мій дядька. Знав я його, ну, з самого дитинства. Коли потрібно було, допомагав мені. Ну, гарна, добра людина була, але жаль, що так рано від нас пішов.
І Олександр був, як і всі ми, звичайним роботягою, працював на будівлі, прийшов час, забрали на війну. Був поранений, лежав в лікарні. Після лікарні знову поїхав на війну. Ну, на тому життя його закінчилося двадцять дев'ятого грудня минулого року.
Відспівали Олександра Бабака у Свято-Воскресенському кафедральному соборі Православної церкви України.
Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, героя України, загиблого воїна за волю, незалежність і соборність України, новопреставленого Олександра, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Мужнього солдата Олександра Бабака з усіма військовими почестями поховали в Сумах на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.